По одній причині. Корова молока стільки не дає. Нема молока стільки. Поділили в кілька разів більше, ніж є. Це, знаєте, як є вислів, випив більше, ніж міг, але менше, ніж хотів. Якщо перевести це на мову бюджету, поділили більше, ніж могли, але хотіли ще більше. Ні тепло, ні холодно від того голосування.
Угу.
Чи буде сьогодні проголосовано, чи ні, є ж тридцять друге грудня.
Все одно дотягнуть, так?
І, звичайно, звичайно. Тому сьогодні, ну, голосується не закон про бюджет. Тобто нема такого, як е, класичний закон, коли ми голосуємо закон, в якому є статті. Голосуються правки, пропозиції до бюджету. Одні висновки, які комітет схвалив, і деякі доручення. Цих висновків більше, ніж вже корова роздала, ніж молока є.
Уряд, в принципі, не здатен сьогодні створити такі умови, щоб громадяни могли нормально оплатити ці тарифи. Це говорить про те, що, на жаль, не працює повноцінно механізм субсидій, тому що механізм субсидій, нам розказували, що він покриє всі проблеми, і всі люди, які не мають можливості заплатити, вони будуть мати субсидії. На жаль, цього не сталося. І якщо ми говоримо про цю розстрочку, то вона теж принципово нічого не змінює. Ну, тому що якщо в людини сьогодні немає грошей заплатити, ну, навряд чи в неї щось принципово зміниться найближчим часом, і завтра, чи через місяць, чи через три місяці у неї ці гроші з'являться. Мені здається, що це просто відтягування вирішення проблеми, і а, вирішення може бути тільки одне – приведення тарифів в якийсь нормальний стан, який може бути, ну, для людей прийнятним, щоб вони просто фізично могли їх оплатити. Якщо ми говоримо про субсидії, ну, ми бачимо, що з цим проблема, а розстрочка – це, ну, це просто констатація, це визнання фактично урядом того факту, що буде криза неплатежів, і це намагання якби мати такий рятівний човник, сказати, ну, так у нас розстрочка, можливо, люди пізніше заплатять. Ну, не заплатять, тільки борг буде величезний, і що з цим боргом потім буде робити, невідомо.
Януковича, це Курченко, Арбузов, Олександр Янукович. Більш того, це виводи грошей із Дельта-банка, Пенсіонний фонд. Це дуже багато тих злочинів, які треба роздивлятися, але ми намагаємося, щоб всі розслідування були об'єктивні. З Валерією Гонтаревою, я думаю, що це вже все зрозуміло.
Я не думаю, що президент зараз, маючи на увагу таких багато фактів, буде далі її спасати. Тому що якщо він буде спасати, то це вже буде приклад Януковича, який спасав Захарченко і потім сам попав туди, де він зараз є.
Почему я должен заполнять ту декларацию, которая сейчас еще не соответствует требованиям НАЗК? Пусть НАЗК ее сделает такой, какой она должна быть. Все. Спасибо.
А дивіться, Тищенко вказувати треба налічку в декларації.
Да.
Як ви вважаєте, сьогодні дуже високий рівень кримінальної ситуації, да?
Да.
Не треба став. Не порушуються права.
А, значит, я скажу откровенно, что электронные декларации – это лишь только часть, маленькая часть борьбы с коррупцией. Настоящая борьба с коррупцией – это когда лицо, вымогающее деньги или э, какие-то другие ценности, ловится, и дело доводится в суд, и человек получает срок. У нас пока идет борьба по другому пути. Очень много заявлений, очень много громких задержаний, которые потом в суде оказываются, не поддерживаются судом. Вот так.
Тобто, коли ваша з'явиться?
Моя декларация появится тогда, когда НАЗК сделает окончательную правильную форму электронной декларации. О том, что вчера было совещание в НАЗК, на котором было заявлено, что да, такие есть точ- неточности в самом формате, вы знаете.
І в обмін на голоси конкретні фінансово-промислові групи, олігархи, корупціонери, конкретні напрямки для збагачення. Тому ще не час робити головні якісь висновки. Такі сьогодні, якщо навіть і буде прийнято рішення, буде це досить стартовий такий момент. Почекаємо грудня, коли під Новий рік будуть ці нон-стоп засідання, і закінчиться воно десь під п'яту ранку, як це вже ми раніше бачили з вами два роки поспіль в Верховній Раді. Згадаємо лише приклад цинічного поводження радикальної партії Ляшка, яка зранку вийшла на трибуну, лідер кричав, махав руками, ледь землю не їв, там, розповідав про те, які скотиняки навколо зібралися, і вони в жодному разі ніколи за цей злодійський бюджет не проголосують. Минуло кілька годин засідань за закритими дверима, як радикальна партія стройними рядами, як в концтаборі пішла і проголосувала за бюджет, а потім ми відкрили і побачили, як конкретне підприємство в Чернігівській області, яке належить радикальній партії, отримало понад двісті мільйонів гривень з державного бюджету. А це є обличчя української політики, це є, як традиційно ухвалюється український бюджет. Я думаю, в цьому році будуть, можливо, відмінності в цифрах, вони трошки підростуть, тому що коаліція розсипається і за кожен голос іде вже боротьба набагато жорсткіша, і, відповідно, кожен голос коштує дорожче. Тому я прогнозую, що вартість додаткових голосів, які будуть куплені під бюджетний процес, вона буде вища, але сьогоднішнє голосування, воно не буде визначальним в цьому сенсі, оскільки це не є той ще рубіж, на якому справжні торги корупційні випливають наружу. Народний фронт є один з бенефіціарів корупції, зокрема на збройних замовленнях. І ви знаєте історії про конфісковані нафтопродукти Курченка, які просто випарувалися в повітря, а потім конкретні дружки Пашинського на цьому нагріли руку. Ви пам'ятаєте, були і судові рішення, були і слідчі комісії, які показали, що нафтопродукти Курченка, їх було реалізовано на нафтозаправках, бензозаправках друга Пашинського, Тищенка, а гроші, які від цього були накопичені на рахунку в банку Тищенка, і зрештою до бюджету потрапили якісь сльози, а головні, хто нагріли руку, це Народний фронт і їхні корупціонери навколо.
Ну, я, по-перше, заяви не бачив. Я взагалі повинен сказати, що ті заяви, що останнім часом приймаються, це дитячий елемент. Немає там серйозного підходу, і такі документи мають бути узгоджені, по-перше, із Міністерством закордонних справ, і це повинна бути спільна позиція України як держави. А у нас десятий помічник на коліні напише заяву, потім депутати, не читаючи, її підпишуть, а потім сесійна зала, не бачачи цих заяв, приймає рішення. Я намагався деяким ініціаторам подібних заяв запропонувати, ну, нормальний підхід до їх підготовки. У тому числі вони мають бути узгоджені із експертним середовищем, зокрема з науковцями. А то вже в нас незабаром дійде до того, що у нас будуть кругом одні країни, які нас не розуміють. Ми будемо нагадувати чимось Росію, яка говорить, що вона оточена суцільно ворогами. У тому числі це стосується заяви відносно волинських подій.
Стосовно бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік, які чекають зміни простому населенню, що чекати?
Ой, напевне, ну, кожен українець там в себе в кишені таких змін дуже не відчує, але, ну, є позитив тут один, це дорожній фонд, який дійсно збільшений, тому що, ну, якби українці будуть їздити на кращих, по кращих дорогах, кажу так, висловлюсь правильніше. От, освітня сфера отримала більше фінансування, ну, це таке більше, знаєте, як ніяке. От, медицина має певні реформаторські зміни, от, і під них будуть виділені кошти в бюджеті. А в загальному, ви, щоб ви розуміли, це не є бюджет розвитку, це є просто бюджет утримання країни на плаву. От і все. Тому говорити про тут позитив взагалі дуже рано і взагалі недоречно. От що ми...
Якихось глобальних змін у нас ні, у нас не очікує.
Ну, кажу, це, ну, май, я кажу, кожен в кишені в себе, тобто не, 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 не буде мати там більше грошей. Тут питання, як ми взагалі зиму пройдемо, бо тому що ви знаєте, які ціни зараз на тарифи будуть, а субсидія, субсидія, вона досить, досить, досить сумнівна. І якщо там, наприклад, Міністерство соціальної політики подає цифру, що половині країні не потрібна допомога, то я хочу сказати, що дев'яносто відсотків Населення нашої держави потрібна фінансова допомога в тому, щоб просто оплатити ці послуги комунальні. І тут, коли ми, ну, мова йде, як, як це виправити, ми даємо їм пропозицію: зробіть монетизацію цієї допомоги, дайте кожній людині ці гроші на руки, не робіть оці от схеми перераховування на е, фірми олігархів гроші, піклуючись про людей. Це ніяке не піклування, це просто вимивання готівкової маси з України. Тому, ще раз кажу, в ньому немає нічого стратегічного. Таких бюджетів ми бачили в Україні скільки? Вже двадцять шостий раз. Так? От двадцять шостий раз ми будемо жити за таким бюджетом. Тут треба зовсім кардинально підходити по-інакшому і, ну, якби глобальніше копати, взагалі змінювати бюджетний кодекс, підхід до формування бюджету, до його витрат. Ну і ви розумієте, що під це все треба реформовувати всі сфери діяльності, і лісову, і сільськогосподарську, і правоохоронну, бо тому що цей механізм, він дійсно, він дуже важкий, на нього багато грошей треба, і він, саме головне, неефективний.
Ми маємо масу зауважень до проекту бюджету, який був поданий вчасно урядом. В цій, в цій редакції, якій є цей бюджет, ми категорично не налаштовані голосувати. Я вважаю, що цей бюджет, як і попередні бюджети, які були, він є антисоціальний. Це бюджет, який заходить в кишені людей, де дістають останні люди копійки, і де немає компенсаторних механізмів за ту девальвацію гривні, яку вона переживає, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Так, ми великі даємо видатки на армію, ми, ми їх суттєво збільшуємо, але разом з тим ми не компенсуємо нічого простим людям. Фактично наступного року в бюджеті закладена компенсація зростання заробітної плати і пенсії всього на десять відсотків. Але при тім здорожчання суттєве в рази за тепло, за газ, за електроенергію, за комунальні послуги в цілому, за воду. Тобто все це відбувається на тому, що люди просто реально не спроможні платити. І питання насущне для людей, а як пережити цю зиму? І, ну, знову ж таки, навіть питання реструктуризації оплати боргів за комунальні послуги, за, за тепло, яке пропонує сьогодні уряд, воно теж не вирішує ці проблеми, тому що ці кошти все одно десь треба взяти, десь їх треба накопичити. І теплокомуненергам, які ми хочемо зараз реструктуризувати ці кошти чи списати, як ініціатива уряду, борги їхні за попередні роки, їм теж треба платити, звідки сплатити. Тобто це замкнуте коло.
Ми не можемо, відповідно, голосувати за проект бюджету, який, скажімо так, суттєво підриває основи села за рахунок того, що освітня субвенція в частині оплати комунальних послуг в освіті, за, за рахунок оплати зарплати технічному персоналу, бібліотекарям лягає на плечі місцевих бюджетів. Тобто освітня субвенція державна зараз фактично тільки покриває зарплату вчителям, а не покриває техперсонал і комунальні послуги. Аналогічно це охорона здоров'я. Фактично це ми предрікаємо на помирання, на вимирання багатьох шкіл, і, зокрема, малокомплектних шкіл. По малокомплектних школах у нас взагалі окреме питання, як ви знаєте, бюджетний кодекс не дає можливості дофінансовувати їх, ці малокомплектні школи, які не мають більше двадцяти п'яти учнів, і вони масово закриваються, на автоматі закриваються. Ми, фракція, ну, депутатська група наша, яка представляє Українське об'єднання патріотів, ми внесли пропозицію в, і зареєстрували окремий законопроект під номером п'ятдесят один п'ятдесят чотири, який фактично знімає ті обмеження щодо фінансування з державної освітньої субвенції малокомплектних шкіл. Крім цього, ми не можемо голосувати за цей бюджет, тому що не зрозуміло, яким чином він буде підтримувати агропромисловий комплекс наших аграріїв. Це йдеться про спецрежим П Д В, який фактично дозволяє відповідно маневрувати аграрному бізнесу. Тому що державна підтримка, яка закладена в цьому проєкті бюджету в п'ять мільярдів гривень на аграрний комплекс, вона недостатня, вона не покриває ці видатки, які є. Фактично, я вважаю, що сьогодні є ряд статей, яких треба позбуватися, скажімо, оподаткування працюючих пенсіонерів. Ну, це мізер, який держава отримує як вигоду, який може покритися якимись податками, які є існуючими, але це ті копійки, які дозволяють, ну, жити, прожити пенсіонерам, які змушені працювати. Як це, це крайня необхідність, на які, на яку вони йдуть, не від доброго життя. Тобто, на жаль, це ті статті базові, які нам сьогодні не дозволяють підтримати цей проект бюджету.
Керуючись духом солідарності між народами Польщі і України, діючи в руслі стратегічного партнерства між Республікою Польща і Україною, наголошуючи на нашій непорушній відданості фундаментальним принципам міжнародного права і спільному захисту національного суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності кордонів кожної з наших держав, нагадуючи про велику історичну жертву наших народів, принесену на захист свободи і незалежності, Дбаючи про захист свободи і досягнення гідного життя наших народів в об'єднаній Європі, ми, представники Сейму Республіки Польща та Верховної Ради України, спільно й одночасно приймаємо цю декларацію пам'яті і солідарності, аби віддати шану мільйонам жертв, яких зазнали наші народи під час Другої світової війни, та засудити зовнішніх агресорів, що намагались знищити нашу незалежність.
Сьогодні ситуація, на превеликий жаль, між стосунками України і Польщі, на наше переконання, ми хотіли б, щоб вона була значно краще. На превеликий жаль, сьогодні в Польщі шовіністичні сили намагаються зробити все для того, щоб посварити наші дві країни. Я переконаний, що ці сили фінансуються в тому числі російськими спецслужбами, бо це їхня блакитна мрія – зробити так, щоб Україна, Польща, інші європейські країни не стояли в одному фронті проти російської гегемонії і проти російської агресії. І тому наше державницьке завдання, як патріотів, як людей, які дбають про благо вітчизни, які розуміють, що лише спільно ми зможемо зупинити Путіна, кремлівську навалу і відбити російську агресію. Наше завдання – не піддаватися на провокації, не робити вчинків, які будуть поглиблювати протистояння, а навпаки, завдання українського парламенту – докладати зусиль, щоб не дати Росії досягнути результату.
Ринок, базар, я би сказала, який, якого походження. Саме тому, дорогі друзі, це не бюджет України, це є договорняк суцільний, який зроблений до того, як цей бюджет був поданий. Це бюджет просто тотальної корупції, тому що, розуміючи, що в офшорах всі наші керівники держави, включаючи президента, міністра фінансів, голову Національного банку, насправді від офшорів не зазначено жодної доходної копійки в бюджет. Це бюджет вопіющої корупції, тому що в той час, коли зберігається п'ятнадцять відсотків на доходи працюючих пенсіонерів на пенсії, вони двадцять дев'ять мільярдів закладають відшкодування П Д В аграрній мафії, які не платять це П Д В, і ви це знаєте. І ви посміхаєтеся, коли двадцять дев'ять мільярдів гривень зливається на приватні рахунки аграрних холдингів, які в тому числі управляють цим урядом. Я хочу вам сказати, що в той час, коли ми всі говоримо про бідність, це крайній бюджет бідності, тому що це перший бюджет в історії країни, який навіть мінімальний прожитковий мінімум, який нульовий, всього на сорок сім і п'ятдесят відсотків відображений в мінімальній заробітній платі. Що ви робите з країною? Я також хочу вам сказати, що аграрний комплекс в той час, коли холдинги аграрні забирають весь бюджет, то з аграріїв знімається Останні податкові пільги. Наука розгромлена вщент. На науку не залишили нічого. Поліцейським дев'ятнадцять тисяч гривень заробітної плати. Про народних депутатів говорити не буду, самі побачите це откровення. Але вчителям дві-три тисячі гривень. Це поліцейської держави бюджет.